Ну що, друзі, поремонтуємо ось такий ноутбук Acer. Тут банальна баналь. Клієнт каже, не вмикається після техпрофілактики. Поїхали? Відключаємо напівпідключений акумулятор і батарейку біоса. Стоп, а батарейка біоса то вже відключена? Давайте ближче подивимось. Здається, там щось є в роз'ємі. Так, а там залишки попередньої батарейки BIOS, точніше пластикового її роз'єму. Ще й вийматися ніяк не хоче. Ну, тепер точно зрозуміло. Батарейку зламали і поставили іншу. Нічого, ми зараз попросимо. Від китайського пінцету не втечеш. Оп, і вийшов. Ось такий шматок там лишився. Ну, витягнули і викинемо. Перевіримо полярність батарейки, можливо, її зовсім не можна підключати, але вона підходяща. Ну, тому продовжуємо розбирати ноутбук далі. Першим ділом виймаємо батарею. Це потрібно не лише для того, щоб убезпечити себе, а й для того, щоб з комфортом відключати шлейфики клавіатури, тачпаду, ну і інші. А далі коментувати лише портити, ви і самі все бачите. Опа, а де термопаста і прокладки? Ноутбук після профілактики. Хоча це краще, ніж відмивати 2 кг термопасти з усієї материнської плати. Якщо я відремонтую материнську плату, намащу, звичайно ж, якісні термоматеріали. І термопасту, і термопрокладки. А тепер переходимо до душних, але так потрібних замірів. Не знаю, чи коментувати, чи ні. Ось, наприклад, 0,6 Ом по живленню відеокарти – це нормально, це не коротке замикання, це не проблема, це нормально. Ну, з процесором все ясно, все дуже добре. Хаб. Хаб питань нема, все чітко. Так, це, здається, оперативна пам'ять. Ну, також все нормально. Чергові напруги 3,5 вольт, тут кілооми. На диво, але все нормально. Так, здається, це 1,8. Ну, також кілооми. Якщо там кілооми, питань нема. На флешці біоса також кілооми. Ну, все виглядає доволі пристойно, я вам скажу так. Заряд батареї також в нормі. А тепер підключаємо живлення. Стоп, здається, щось пропустив. Не будемо давати хейтерам зайвого приводу. Давайте подивимось RTC-секцію в хабі. Тут кілооми, нормально. А живлення мультиконтролеру? А тут біля 2 Ом. Це не норма. Так, давайте глянемо ще одне живлення мультиконтролеру. І тут 1 Ом. Ну, здається, проблемка знайдена. Але є і хороші новини. Процесор і хаб, скорше за все, живі. Тому не розтягуємо резину і одразу ж паяємо мідний дротик до лінії живлення мультиконтролеру. Будемо подавати номінальні 3 вольти. Чому 3? Чому не 1? Спитає дехто. Адже можна щось спалити на платі. Але я вже все перевірив, проблем не буде. Зате швидше знайдемо винуватця. Як я і казав, доволі швидко і навіть без тепловізору відчутно почав нагріватися сам мультиконтролер. А це значить, його треба міняти. Ну, стадіон так стадіон, міняти так міняти. Ретельно промащуємо флюсом з усіх чотирьох сторін, адже нам треба відпаяти всі 128 ніжок, відпаяти одним махом. Жодну не відірвати і нічого поряд не пошкодити. А також, що дуже важливо, не поплавити пластикові роз'єми поряд. Тому беремо спеціальний сплав розе і добряче пропаюємо. Це понизить температуру плавління, і ми з легкістю випаємо мультиконтролер за допомогою термофену. Від себе скажу, для мене заміна мультиконтролера найважча робота в ремонті ноутбуків.
Я краще один ноутбук Lenovo відреболю, ніж перепаяю мультиконтролер. Але робота є робота, не завжди робимо, що подобається. А я продовжую промащувати сплавом розе. Це якраз той випадок, коли кашу маслом не спортити. Ви поки дивіться, а я збігаю водички поп'ю. Ну і настав час розставляти фольгу, щоб не поплавити поряд стоячі пластикові роз'єми, про які я казав раніше. Ми ж тут не плавлений сир робимо, ми ноутбуки ремонтуємо. А далі народним термофеном прогріваємо до температури плавління. Спеціальним китайським пінцетиком підштовхуємо і перевіряємо, але дуже обережно, і тільки тоді, коли весь припой розплавиться. Сам процес на відео не спеціально такий довгий, адже нам потрібно якісно, а не швидко. Ну і тут якраз місце для хейтерів, які скажуть: купи собі нормальний термофен. Поки я базікав, мультиконтролер вже випаяний з материнської плати. Нам залишається лише вичистити залишки розе. Робимо це за допомогою паяльничку і мідного оплетення. Вичищаємо все до ідеалу, тобто до гладкої поверхні. А далі гігієна. Треба ретельно все відмити від залишків флюсу. Є таке народне прислів'я: тримай ноги у теплі, а материнську плату чистою і сухою. Тому після протираємо серветкою. До речі, кому цікаво, відмивав простим ізопропіловим спиртом. А далі знову мастимо флюсом і будемо пропаювати кожен контакт звичайним припоєм за допомогою паяльника, ну як завжди. Обережно і з усіх сторін, це важливо. Ну і знову чистимо, як зуби зранку. Ось і все. Материнська плата майже готова до зустрічі з новим мультиконтролером. Залишилось лише серветкою витерти все насухо. Але давайте перед запайкою нового мультиконтролера перевіримо опори. Зараз на основному живленні кілооми, на другорядному також. Це краще, ніж норма. Я тут ще потикаю щупом, але вже, здається, клієнту дуже сильно пощастило і вийшов з ладу лише один мультиконтролер. Єдиний спосіб це перевірити – правильно, припаяти новий мультиконтролер. Ну що ж, біжимо до наших кас і беремо правильний новенький мультиконтролер від відомого продавця. Дістаємо його з пакетику, але щось він ніяк не хоче. Ну, будемо просити. Ось такий він, запаяний. Треба розрізати упаковку і дістати новенького пасажира. Розрізаємо скальпелем. Обережно витягаємо. Щось сьогодні він зовсім не хоче йти до цієї материнської плати. Астрологи скажуть, це точно знак. Ну, подивимось. Знову мастимо контакти флюсом, це потрібно для комфортної припайки. Це як олія для зажарки, можна і без неї, але краще все-таки з нею. Ставимо і виставляємо чітко по лініях і по контактах новенький мультиконтролер.
І, як завжди, закриваємо пластикові роз'єми фольгою, щоб їх не поплавити. По-перше, це естетично. А по-друге, якщо в поплавлений роз'єм щось підключати, можливо щось і зламати. Тому треба бути обережним. А тим часом термофеном припаюємо мультиконтролер на місце. А далі звичайним не супермодним паяльником пропаюємо усі 128 ніжок. Я це роблю під мікроскопом. Мені так зручніше контролювати процес. А тепер буде шок-контент. Що робити, якщо ви випадково замкнули декілька контактів? Бігти за новим паяльником? Чи може одразу за новими руками? Ні, все набагато простіше. Беремо спеціальний інструмент кіготь дракона, ну ви вже з ним знайомі. Нагріваємо паяльником і кігтем розділяємо контакти. Зайвий припой залишиться на кінці паяльника. І не треба ні додатково тикати паяльником, ні використовувати мідне оплетення, ні заливати флюсом. Просто беремо і розділяємо. А далі, як завжди, гігієна, запорука здоров'я, ну, можливо, ще й щастя, але це не точно. Вимиваємо все до ідеалу. Інші дві сторони мультиконтролеру я пропаяю за кадром, ну, щоб не душнити вам тут відео на півгодини. Але чистку покажу, чистку покажу. Адже це не лише про зовнішню красу, а ще і про надійність. Неякісний невідмитий флюс може наробити біди для ноутбука, власника і його гаманця в майбутньому. Нам таке не потрібно, тому відмиваємо все дуже-дуже прискіпливо. Ось що вийшло як результат. Можете не лайкати, але я задоволений. Після заміни давайте знову перевіримо опори. Вони стали трошки кращими, але все одно дуже низькі. А поки гарячі голови вже побігли писати продавцю за відправлений неякісний товар, я подивлюся в зеркало і пошукаю проблему в материнській платі. І ось що знайшлось. На 16-й нозі мультиконтролеру аж 10 Ом. Як ви розумієте, це дуже мало. Тому для прикладу візьмемо плату донора з таким самим мультиконтролером і перевіримо опір на ній. Також на 16-й нозі, тут кілооми. Профі вже здогадалися, в чому причина, а ми давайте поглянемо по схемі. Знаходимо наш мультиконтролер на схемі, потім знаходимо 16-ту ногу і подивимось, за що вона відповідає. Ага, EC Mute. Вибачте за суржик на англійському, я з села. Далі шукаємо цей сигнал, куди він іде на материнській платі. Елемент з собачкою, певно, відсутній на платі, тому шукаємо далі. Оп, тут через резистор 0 Ом він переходить в іншу лінію, а також через підтяжку до нашої другорядної 3-вольтової лінії. Але давайте подивимось, куди ж він все ж таки іде. Скоріш за все, він іде правильно до звукової карти.
Здається, вона і є причиною низького опору по цій лінії. Але для хейтерів, щоб не бубоніли, я спеціально випаяв мультиконтролер і перевірю ще раз без нього. Ну, щоб вони не казали, що проблема була в паршивому мультиконтролері. Дивіться, тих самих 10 Ом. І тепер дивимось біля звукової карти. Ось вони, 10 Ом. Проблема точно в ній. Випаюємо і перевіряємо. Термофенчик нам в допомогу. Випаюємо і перевіряємо. 10 кОм. Наче норма, але ні. Ми бачили, що там був резистор підтяжки 10 кОм до другорядної 3-вольтової лінії. Тому в неї просто подаємо живлення і перевіряємо, що буде нагріватися. А нагрівається HDMI контролер. Знімаємо його з плати, і опір приходить в норму. А тепер будемо прошивати новий мультиконтролер, адже без прошивки він не запрацює. Тому підключаємо спеціальний програматор. Цей програматор, наче м'ясорубка оця радянська старенька, яка кріпиться до столу. Можна купити щось краще, але поки працює, нехай працює. Лампочка блимає, і правильна прошивка вже зашивається в мультиконтролер. А зараз саме час підключити живлення до материнської плати і перевірити її на запуск. На процесор накидаємо радіатор, замикаємо кнопку включення, спеціально не вставляємо оперативну пам'ять, щоб плата не проходила ініціалізацію, адже ми будемо виключати на гарячу, щоб BIOS не злетів. З платою вже все добре, а тому залишається перепаяти лише HDMI контролер і звукову карту. HDMI контролер знімаємо з плати донора. Обережно пролужуємо контакти з усіх сторін. Так само і на звуковій карті, хоч вона і нова, але припой їй точно не завадить. Ну а далі, як ви вже здогадалися, будемо припаювати їх на нашу материнську плату за допомогою народного термофену. Звичайно ж, також відверто зазначу, що теоретичні знання, а також досвід ніяк не допоможе, якщо ви не вмієте паяти. Тому основи пайки – це одна із найголовніших вимог нормального майстра. Якщо не вмієш паяти, хоч 100% знай, як то все має працювати, але відремонтувати не вийде. Ну і після пайки не забуваємо відмити все до ідеалу, від залишків флюсу. Це прям біль ноутбуків після інших майстрів. Відкриваєш, а там все напаяно і наляпано. І як воно мало працювати? А тим часом підзбираємо ноутбук і тестуємо на запуск. Вмикаємо живлення, замикаємо кнопку, ініціалізацію він проходить. Тому паркуємо материнську плату правильно в корпус, прикручуємо болтики, підключаємо шлейфики, ставимо іншу планку пам'яті і перевіряємо батарейку. Але батарейка в нулях, розряджена повністю. Але на цих ноутбуках її міняти не обов'язково, за умови, якщо робоча основна батарея. І годинник не збиватиметься. А тим часом витираю все ж таки від залишків термопасти і буду наносити звичайну тестову термопасту. Всі ті, хто кажуть, що MX це нормальна термопаста, ви подивіться, що з неї буде через 2 тижні активної роботи ноутбука. І просто вичавить. І далі кристал процесору або відеокарти будуть голі, але Але про це клієнт дізнається лише коли згорить процесор. Тому ми її мастимо чисто в тестових цілях, для того, щоб перевірити всі вузли і запуск. Більше нічого. Навіть навантаження нормально дати не можна. Тим більше, що термопрокладки я не клав. Підключаємо вентилятори, всі шлейфики і Wi-Fi антенки. Це важливо, щоб нічого не замкнути. Відкриваємо ноутбук і вмикаємо. Є картинка, далі будемо перевіряти всі вузли. Мені залишилось лише зібрати неробочі мікросхемки в пакетик для відправки клієнту, а тобі підписатись.